Херася. Вертушки?
Да, я ж тобі кажу. Херачат вертушек. Вон по переднему краю упал.
Вот, сука, підари. І дві штуки. А вони в зону видимості.
Не знаю, дві чи ні, ну, этот самое. БК вирядилось дві.
Сука, підараси. Ну, бач, вони постійно на цей сектор заходять.
Да.
Ти що?
Мавік.
Та вітер хуйня, бля, нічого не понятно.
Вітер сильний.
Чи наші підарси. Це якраз перед нами посадку цю, да?
Да.
От, сука, підари. І це ж ти поняв, систематично. Ну так візуально вроді їх не видно, хоча ми ж з низини. Ми ж їх не бачимо.
Опять бачиш.
Це, сука, зайшов на повторне.
Все дальше уже.
Да. Короче, вертушки, блядь, зашли. Це вже другий заход. Це капець, конечно. Ну, вони низько над посадкою йдуть. Вон, бачите. Сейчас, наверное, ще, вони ж не все БК вибили. Короче, пошли. Тут, сука, така собі історія. Короче, на цей фланг.
Мавік літає.
Чий?
Хер он.
Це треба подивитися, щоб він нас не викупив ще. Короче, і фівішки, мавіки. Що саме неприємне, вертушки. Пошли, бо зараз міномет наведе, блядь.
Короче, така собі історія. Друзі, яка ситуація. Вертушки, блядь, це дуже неприємна штука, вони нурсами відпрацювали. Зараз. Там посадка перед нами. Туди досталося. А де той йобаний Мавік? Босман, де Мавік? Пошли, сейчас миномет наведе буде, сейчас будем опять бегать. Короче, тут така історія. Погода вроде як і вітер сильний, але підарам до сраки. Літають як хочуть. Китайці їм дають. Короче, ото така, казаки, історія. Щоб пройти з точки до точки, і навіть по нашому селу, це вже проблема. Тому що все видно, все як півішиться. Ще й до хера. Вже поле, блядь. Тут просмотр. Босман йде. Агломерацію Покровська, Мирнограда, саме місто, залишки сіл навколо, дуже великий вогневий вплив. Ну, людям, яких тут немає, хули ти розкажеш до сраки. Тут треба чути і бачити. Цюцьку, привіт. О! Президент живий! Все, братан, тихо, тихо, це я. Це тихо, тихо, тихо. Хазяїн. Це майбутній президент України. Братанчик, давай, давай, будку. Бо тут біда, бля. Все, все, пішли, пішли, братик. Пішли. Ти не Шмигаль, ти не Шмигаль. Ти не Резніков і не Умєров. Це той песик наш хороший такий. Ну, от взривів, конечно, йому досталося. Капець. Ладно, казаки. О, воно ще, ще. Тих, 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 тих. Тих, тих, тих. Тих, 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 песик. Короче, лады, козаки. Все, ми пішли. Вам пока.